Ви коли-небудь замислювалися про силу води? Ми часто сприймаємо це як належне, але спосіб зволоження може повністю змінити наше життя. Уявіть собі, що ви виявите, що така проста звичка, як вживання достатньої кількості води, може стати ключем до досягнення неймовірних сексуальних можливостей і безмежної енергії. Так, вода така потужна. Коли ви розумієте зв'язок між зволоженням і загальним самопочуттям, усе змінюється. Це не просто втамування спраги, йдеться про те, щоб підняти ваше сексуальне здоров'я на новий рівень. Від покращення ерекції до підвищення життєвих сил, кожен ковток має значення. Я запрошую вас підписатися та залишатися з нами до кінця відео, адже ми розкриємо поради та підказки, які зроблять воду вашим найкращим союзником. Не пропустіть це! Найкращий час для пиття води. Ми почнемо з найкращого часу для пиття води. Багато людей схильні нехтувати важливістю гідратації в ключовий час доби, що може вплинути на оптимальне функціонування їхнього організму. Одним з таких критичних моментів є ранок, одразу після пробудження. Коли ви прокидаєтеся, ви можете не відчувати спраги, але ваше тіло було в стані спокою протягом кількох годин і потребує регідратації. Протягом ночі ви втратили рідину через дихання та потовиділення, тому важливо відновити цю рідину, щоб правильно розпочати день. Вживання води, коли ви прокидаєтеся, не тільки допомагає боротися зі зневодненням, але також допомагає прискорити ваш метаболізм і налагодити роботу органів. Ранкове зволоження має багато переваг. По-перше, це допомагає очистити організм від токсинів, накопичених за ніч. Випивши склянку води, ви полегшуєте роботу нирок і печінки, які відповідають за виведення цих шкідливих речовин. Крім того, ця проста дія може покращити вашу концентрацію та ясність розуму, оскільки зневоднення може негативно вплинути на вашу здатність чітко мислити. Ця проста звичка зволожувати вранці може мати значний вплив на ваше повсякденне життя. Правильна гідратація покращує кровообіг і кровообіг – фактори, необхідні для різних функцій організму, включаючи сексуальне здоров'я. Хороший кровообіг може сприяти міцній тривалій ерекції, яка життєво важлива для чоловіків. Це тому, що кров переносить кисень і поживні речовини, необхідні для оптимального функціонування організму. Крім того, вживання води вранці може допомогти контролювати ваш апетит. Ми часто плутаємо спрагу з голодом. Починаючи день зі склянки води, ви зменшите ймовірність переїдання пізніше. Ця звичка також сприяє більш здоровій та сяючій шкірі, оскільки гарне зволоження безпосередньо пов'язане з еластичністю та сяйвом шкіри.
Тому, прокидаючись щоранку, подумайте про те, щоб випивати велику склянку води. Цей маленький жест може сильно змінити вашу енергію та самопочуття протягом дня. Надання пріоритету гідратації з самого початку не лише покращить ваше фізичне здоров'я, але й настрій і продуктивність. Окрім ранкового пиття, є й інші важливі моменти, коли потрібно пити воду протягом дня. Наприклад, бажано зволожувати перед їжею, щоб полегшити травлення та уникнути переїдання. Ви також повинні пити воду після фізичних вправ або інтенсивної діяльності, щоб відновити втрату рідини з потом. Вода – найкращий варіант, вода – найкращий вибір порівняно з будь-яким іншим напоєм. Ми можемо думати, що вживання алкоголю чи солодких напоїв зволожить нас, але це не так. Алкогольні напої зневоднюють організм. Вживання води перед їжею безпосередньо впливає на якість ерекції. Чиста вода – найкращий варіант, коли ви відчуваєте спрагу, оскільки це природний спосіб гідратації та не додає нічого, що могло б порушити вашу систему. Ми часто не усвідомлюємо, наскільки важливо пити воду. Коли ви зробите це, ви помітите, що у вас більше енергії, і ваше тіло буде реагувати краще. Пити воду перед їжею – цікавий прийом, хоча може здатися, що це мало спільного з сексуальністю чи травленням. Правда полягає в тому, що ці процеси тісно пов'язані зі статевою функцією. Вживання води за тридцять хвилин до їжі допоможе підготувати вашу травну систему до сприйняття їжі та покращить ефективність травлення. Це дозволяє організму засвоювати необхідні поживні речовини, які потім використовує для виробництва таких гормонів, як тестостерон. Важливість гідратації перед сном. Також важливо пити воду перед сном, але ви повинні бути обережними. Ця звичка може здатися тривіальною, але її вплив на якість сну та сексуальну активність є значним. Зволоження має важливе значення для загального самопочуття, але вживання великої кількості води безпосередньо перед сном може порушити сон. Якість сну має вирішальне значення для покращення сексуальної активності. Під час сну в організмі відбуваються життєво важливі процеси відновлення і відновлення гормональної системи. Ці процеси необхідні для підтримки енергії та лібідо. Коли ми постійно перериваємо свій сон через потребу встати, щоб піти в туалет, наступного ранку ми ризикуємо відчути себе втомленими та менш енергійними. Втома впливає не тільки на наш фізичний стан, але також може вплинути на наше сексуальне життя та нашу здатність емоційно спілкуватися з партнером. Хороший нічний відпочинок є ключовим для того, щоб залишатися бадьорим і активним, як розумово, так і фізично. Тому важливо залишатися зволоженим протягом дня, щоб оптимізувати якість сну. Вживання достатньої кількості води протягом дня може допомогти вам уникнути нічної спраги, яка часто є основною причиною нічних перерв у туалеті.
Якщо ваше тіло добре зволожене протягом дня, ви рідше відчуватимете спрагу, коли лягаєте спати, зменшуючи потребу вставати вночі. Щоб досягти належного балансу споживання рідини, доцільно контролювати кількість випитої рідини за кілька годин до сну. Уникання великої кількості води за одну-дві години до сну може допомогти вам досягти більш глибокого та спокійного сну. Якщо ви відчуваєте спрагу перед сном, невеликого ковтка може бути достатньо, щоб втамувати спрагу, не перериваючи відпочинку. Крім того, створення нічного режиму, який передбачає час для відпочинку без стимуляторів, таких як кофеїн або електронні екрани, також може допомогти покращити якість сну. Можливо, ви захочете попрактикуватися в техніках релаксації або медитації перед сном, що доповнить ваші зусилля, щоб залишатися належним чином зволоженим протягом дня. Гідратація та її вплив на сексуальну продуктивність. Підтримка належної гідратації ще важливіша для тих, хто регулярно займається спортом і веде активний спосіб життя. Під час руху ми потіємо, тому наш організм втрачає значну кількість води. Ця втрата не тільки впливає на нашу енергію та витривалість під час тренувань, а й безпосередньо впливає на наше сексуальне здоров'я та життєву силу. Уявіть собі, у вас був день, насичений фізичною активністю. Ви чудово почуваєтеся після тренування, але якщо ви не зволожили належним чином, це відчуття благополуччя може швидко зникнути, що призведе до втоми та зниження сексуальної активності. Хоча фізичні вправи є потужним союзником сексуального здоров'я, допомагаючи покращити кровообіг і підвищити рівень енергії, недостатня гідратація може бути значною перешкодою. Це як спроба бігти із зав'язаними черевиками. Ви можете це зробити, але це буде нелегко чи ефективно. Якщо вашому тілу не вистачає води, необхідної для належного функціонування, у вас буде обмежена здатність залишатися активним і повністю насолоджуватися інтимним життям. Тому важливо звикнути пити воду до, під час і після тренування. Уявіть, що кожен ковток – це невеликий стимул, який ви даєте своєму тілу, щоб працювати якнайкраще. Важливо прислухатися до свого тіла, керуючи його гідратацією. Не чекайте, поки ви відчуєте сильну спрагу, перш ніж пити воду. Коли ви відчуваєте спрагу, можливо, ви вже перебуваєте в стані легкого зневоднення. Головне – зробити зволоження постійною звичкою. Пийте воду регулярно протягом дня та звертайте увагу на сигнали, які надсилає вам ваше тіло. Окрім зволоження, пріоритет сну може бути визначальним фактором у покращенні вашої сексуальної активності.
Хороший нічний сон дозволяє вашому тілу відновитися та відновитися, що означає більше енергії та кращий настрій. Дивно, як турбота про один аспект вашого благополуччя може принести користь іншому. Коли ви добре зволожені та відпочили, ви створюєте ідеальні умови для повноцінного та яскравого інтимного життя. Уявіть собі, що б ви почували, якби поєднали хороші фізичні вправи з належною гідратацією та адекватним відпочинком, більше енергії, вище лібідо та більш інтенсивний зв'язок із вашим партнером. Не варто недооцінювати силу цих елементів. Разом вони утворюють основу для активного та сексуально задоволеного життя. Тож зробіть воду своїм найкращим другом, а сон – союзником. Ви побачите, як обидва доповнюють один одного на шляху до повного благополуччя. Ключ до сексуального успіху – ефективне зволоження. Ви помітите велику різницю у своїй сексуальній активності, дотримуючись цих практик зволоження. Вам не потрібно вдаватися до дорогих продуктів або спеціальних добавок, просто зробіть воду своїм пріоритетом. Ця проста звичка може стати ключем до покращення кровообігу, вирішальним чинником у досягненні гарної та тривалої ерекції. Здоровий приплив крові до пеніса необхідний для забезпечення та підтримки міцної ерекції, а зволоження відіграє ключову роль у цьому процесі. Чудова річ у цих порадах полягає в тому, що вони не вимагають від вас витрачати гроші чи робити якісь кардинальні зміни у своєму житті. Усе, що вам потрібно зробити, це включити воду у свій розпорядок дня. Чудова стратегія – носити з собою пляшку води щоразу, коли ви ходите на вулицю. Таким чином вам буде легше пам'ятати про зволоження протягом дня. Ви також можете зробити воду більш привабливою та ароматною, додавши скибочки фруктів, наприклад, лимона, полуниці чи огірка. Ви не тільки покращите споживання рідини, але й насолодитеся освіжаючим смаком, який перетворить пиття води на задоволення, а не на клопіт. Крім того, важливо звертати увагу на сигнали, які посилає вам ваше тіло. Якщо ви відчуваєте спрагу, це явний знак того, що вам потрібно зволожити організм. Ще один ефективний спосіб стежити за рівнем гідратації чи спостерігати за кольором сечі. Якщо вона прозора, це означає, що ви добре гідратовані, але якщо темно, пора пити більше води. Ці прості спостереження можуть допомогти вам бути на правильному шляху до покращення здоров'я. Також пам'ятайте, що під час сильної спеки або під час фізичних вправ ваша потреба у воді значно зростає. Прислухаючись до свого тіла та відповідним чином реагуючи, ви зможете підтримувати правильний баланс і оптимізувати загальний стан здоров'я. Не недооцінюйте важливість постійного зволоження, особливо коли ви активні або піддаєтеся дії високих температур. Важливість гідратації для вашого емоційного та сексуального здоров'я перше.
Вплив на емоційний стан. Правильна гідратація відіграє вирішальну роль у вашому емоційному самопочутті. Коли ви зневоднені, зазвичай відчуваєте перепади настрою, дратівливість і тривогу. Нестача води може вплинути на вироблення нейромедіаторів, таких як серотонін, який регулює настрій. Зволоження може допомогти вам почуватися більш збалансованим і позитивним у повсякденному житті. Оптимальний рівень гідратації також сприяє спокійному сну, що у свою чергу впливає на ваше емоційне благополуччя. Завдяки кращому сну ви прокинетеся з більшою енергією та кращим настроєм виконувати свої обов'язки та міжособистісні стосунки. Друга – ясність розуму та когнітивні здібності. Зневоднення може значно вплинути на вашу концентрацію та ясність розуму. Дослідження показали, що навіть легке зневоднення може призвести до зниження когнітивної діяльності, ускладнюючи виконання завдань, які вимагають уваги та зосередженості. Зволоження покращує кровообіг, а це означає, що ваш мозок отримує більше кисню та необхідних поживних речовин. Це означає кращу пам'ять, швидке прийняття рішень і більшу креативність, що важливо не лише у вашому повсякденному житті, але й під час інтимних моментів із вашим партнером. Третій зв'язок із вашим партнером. Почуття пильності та емоційної врівноваженості може покращити вашу соціальну взаємодію, включаючи романтичні стосунки. Хороше зволоження підвищує вашу особисту впевненість. Відчуваючи себе добре, ви швидше за все відкриєтеся своєму партнеру та поділитеся інтимними моментами. Ефективне спілкування є ключовим у будь-яких стосунках, і коли ви добре зволожені, вам легше висловлювати свої думки та почуття. Це створює середовище, сприятливе для емоційного та фізичного зв'язку. Четверте. Більше задоволення від статевого життя. Гідратація не тільки впливає на ваше емоційне самопочуття, це також відіграє фундаментальну роль у вашій сексуальній активності. Хороший кровообіг необхідний для досягнення та підтримки здорової ерекції, а також для задовільної сексуальної реакції. Коли ви добре зволожені, ваш рівень енергії вищий, що може призвести до збільшення сексуального потягу. Крім того, емоційна врівноваженість сприяє більш відкритому ставленню до інтимних стосунків. П'ята інвестиція у ваше самопочуття. Включення звичок гідратації у ваш розпорядок дня є простим, але потужним способом подбати про своє фізичне та емоційне здоров'я. Носити з собою пляшку з водою або встановлювати нагадування пити воду протягом дня – це ефективні стратегії, щоб гарантувати, що ви отримуєте достатню кількість рідини.
Також подумайте про диверсифікацію джерел гідратації. На додаток до чистої води ви можете отримати рідину за допомогою свіжих фруктів, таких як кавун або апельсини, і овочів, таких як огірки або селера, які не тільки зволожують вас, але й забезпечують необхідні поживні речовини. Щоб подолати сумніви щодо важливості гідратації та зробити воду пріоритетом у своєму повсякденному житті, не потрібні серйозні зміни, лише трохи відданості та усвідомлення. Невеликі зміни, такі як носіння пляшки води з собою, встановлення нагадувань про те, що потрібно пити протягом дня, або додавання багатих водою фруктів і овочів у ваш раціон, можуть змінити ваше самопочуття. Ці варіанти не тільки приносять користь вашому фізичному та емоційному здоров'ю, але й допомагають відновити життєву силу та енергію, яку може запропонувати вода. Тепер ваша черга. Які звички щодо гідратації, на вашу думку, ви могли б застосувати сьогодні, щоб покращити своє самопочуття? Ви вже помітили позитивні зміни, звернувши увагу на споживання рідини? Ми хотіли би почути ваші думки та досвід. Ваша історія може надихнути інших, які шукають способів насолоджуватись більш здоровим і повноцінним життям. Якщо цей вміст був для вас корисним, не забудьте поставити лайк, підписатися та торкнутися дзвіночка, щоб отримати більше практичних і надихаючих порад. Дякуємо, що приєдналися до нас так далеко. Пам'ятайте, що кожен ковток має значення на вашому шляху до покращення здоров'я. До зустрічі наступного разу!